Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Дуже часто глядачі мене запитують, чи можна пересадити велику рослину так, щоб зберегти її, щоб не зашкодити. Сьогодні на прикладі дорослих самшитів розкажу, як це треба робити, які треба застосувати дії, щоб зберегти таку гарну велику дорослу рослину, щоб вона радувала вас довгі роки ще на новому місці в вашому садочку. Всі самшити, що ви зараз бачите в кадрі, їм від 7 до 10 років. Ось першому самшиту, який ви бачите, йому саме 10 років. Таку дорослу рослину, як її пересадити, як перевести з одного саду до іншого, бо саме ці самшити, постійні наші глядачі вже знають, що в нас є сад на дачі, і саме ці самшити ми привезли з нашої дачі, щоб посадити на новому місці, вже на новій нашій ділянці. Викопали з великим комом землі. Це важливо для того, щоб зберегти, щоб не зашкодити корінням. Всі ці рослинки запакували дуже ретельно, але, друзі, в мене зовсім не було можливості одразу посадити рослини в ґрунт. Всі ці самшити чекали посадки 2, а деякі 3 тижні для того, щоб ми вже посадили їх на нове місце. Тобто, дивіться, це екстремальні умови пересадки і посадки таких рослин. Але якщо все зробити правильно, рослини добре вкоріняться. Що ж для цього треба зробити? Отже, викопали ми рослину. Вірогідніше, що трошки пошкодили корінці, тому що рослини з відкритою кореневою системою, це, знаєте, якщо ви все робите правильно, якщо ви все робите дуже швидко, це не шкодить рослинкам. Це не так, як рослини, які зростають в горщиках, які можна саджати протягом всього року. От якщо вони вирощені в горщику, це запорука того, що і вкорінення буде гарне, і ви не шкодите корінцям рослин. В нашому випадку зовсім було по-іншому. Умови були пересадки і посадки екстремальні. Ми викопали, трошки пошкодили корінці, тому що лопатою викопуємо. Потім привезли, потім ще рослини чекали посадки, пересадки.
Ще навантаження – це висока температура. Треба обов'язково так все, знаєте, підлаштувати, щоб коли ви пересаджуєте рослини або в своєму садочку, або звідкись перевозите, щоб температура повітря була не дуже висока. Ну, хоча б 20-21 градус, щоб така похмура була погода. От як сьогодні. Ніби хоча тепло, або сонечка немає, або хмарки ходять по небу. Потім, якщо ви вже бачите, що ви пошкодили корінці, що треба зробити? Обов'язково замочуємо в розчині якогось укорінювача. Я, друзі, розумію, що в цьому році ми будемо перевозити рослини, будемо намагатися якомога більше перевезти рослин зі своєї дачі до нової ділянки. Тому я застосовую професійний укорінювач. Я знаю, що він діє дуже гарно і сподіваюся, що всі рослинки, які ми привеземо і будемо саджати на новій ділянці, що вони добре вкоріняться. Це укорінювач Radifarm. От, друзі, так він виглядає. Це не реклама, це ділюся своїм досвідом, це мої рекомендації. Він не дешевий, але сподіваюся, що дуже гарно буде діяти. Чому я сподіваюся? Тому що я в попередні роки їм користувалася. І хто дивився ще наші відео до війни, знає, що я його рекомендувала для того, щоб укорінювати ваші рослинки. Замочуємо на годинку, на дві. От разом з комом, з грудкою ґрунту. Нехай вони постоять. Це вже, якщо ви бачите, що дуже пошкоджена рослина, якось вона не так виглядає. Посадили. Обов'язково в ямку наливаємо дуже багато водички, щоб корінцям було що пити потім, після посадки, після пересадки, перший тиждень і потім, щоб вистачило водички всередині в ґрунті. Бо ми не знаємо, яка буде температура, скільки буде дощиків, тому ми робимо все правильно. Обов'язково робимо пристовбурові ось такі кола. Бачите, біля кожної рослинки обов'язково це роблю, щоб потім, коли я буду поливати перший і другий тиждень, обов'язково поливаю теплою водичкою такі рослинки, які саджала з відкритою кореневою системою, щоб навантаження на корінці не було, щоб вони холодною водичкою там не дуже охололи.
Пристовбурове коло. Якщо ви саджаєте ось таким чином дуже близько всі рослинки, варто зробити траншею. Це легше і це допоможе всім рослинам однаково розвиватися. Поливаємо, як підсихає ґрунт. Обов'язково дивимося, спостерігаємо, щоб не пересихав ґрунт біля кожної рослинки. І ще, друзі, це дуже-дуже важливо, бо знаю, що не всі на це звертають увагу. Коли ми поливаємо укорінювачем такі дорослі рослини, от самшит в нас, в нього висота сантиметрів 80, друзі, ось такий. Скільки розчину укорінювача треба поливати? 5 літрів на таку рослину. 5 літрів. Саме на таку рослину, не менше. Якщо рослинка менша, там можна 2-3 літри. А ось така вже доросла рослина, 5 літрів розчину укорінювача Radifarm на таку велику рослину. Через тиждень після посадки або після пересадки обов'язково обробити всі ваші самшити від хвороб, від шкідників і обов'язково антистресові препарати. Ось такі препарати, які для хвойних. Вони використовуються також і для вічно зелених рослин, таких як самшит. Я завжди, коли обробляю всі хвойні рослини в своєму садочку, водночас обробляю і самшити. Друзі, ось дивіться, всі самшити жили в нашому садочку на дачі, а тепер будуть жити в нашому садочку на новій ділянці. Постійно обробляла, обов'язково дощувати, обов'язково занурювати оприскувач або шланг всередину рослинки, щоб у вас тут всередині було чисто, щоб рослина була чиста, щоб вона була помита. І знаєте, коли всередині чисто, коли рослина дихає, шкідників немає. І, друзі, зі свого досвіду, що я можу вам рекомендувати? Робіть профілактичні обробки всіх рослин в вашому садочку. Це ліпше, ніж потім лікувати ваші рослини. Бо я знаю, що дуже багато шкідників шкодять самшиту. Дуже багато шкідників нападають, самшитова вогнівка може зжерти гарний кущик самшиту за добу. Тому не нехтуйте профілактичними обробками, щоб такі гарні рослини радували вас, бо вони ж вічно зелені. Дивіться, які пухнастики. До речі, Самшити в цьому році я не стригла. Поки стригти не буду. Подивлюся, нехай вони вкоріняться, а вже стрижку буду проводити, ну, я буду бачити, коли це буду робити. І, можливо, будемо знімати відео, буду вам розповідати, що з нашими самшитиками, як вони укорінюються. Сподіваюся, що наше сьогоднішнє відео буде вам корисним. Ще додам, будь-які чагарники, ну, на кшталт самшиту, можна трошки заглиблювати в землю. Коли ми саджаємо рослинку, можемо трошки нижче посадити, ніж вона зростала попередньо в ґрунті. І якщо ви хочете, щоб у вас ще були додаткові рослинки, і у вас немає досвіду живцювання, що ви можете зробити? Ось берете отаку гілочку, пригибаєте її до ґрунту, отут трошки поскоблили її, будь-чим гострим, можна ніж взяти, можна будь-чим, ножицями. Отак притиснули, можна камінцем, можна якусь таку шпильку зробити, присипати ґрунтом. І тоді, якщо ви це зробите навесні, восени у вас вже буде окрема рослина самшиту, яку ви зможете або комусь подарити, або посадити в будь-якому новому місці вашого садочку. Бажаю всім натхнення, нехай ваші рослини будуть здорові, живуть довго, <laughs> переживуть вас, дістануться вашим нащадкам. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам. А ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. До зустрічі! До речі, коли наближається спека, антистресові препарати теж вам допоможуть зберегти ваші рослинки. За 2-3 дні, як ви читаєте прогноз погоди, обов'язково антистресові препарати, ось такі smart grow хвойні, вони годяться і для самшиту, MC Крем, Мегафол, будь-які Аміностар, будь-які антистресові препарати, вони допоможуть зберегти ваші рослинки. Друзі, це працює. До зустрічі!